Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради, з нами зараз на зв'язку. Пане Ігорю, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Е, Ігор, скажіть, будь ласка, ну от хотілося б більше якихось деталей, чи достатньо швидко зреагувала поліція, як швидко приїхали лікарі, е, чи всі е, заходи були вжиті для того, щоб схопити е, цього нападника, чи все зробили для того, щоб врятувати життя Ірини Фаріон, ну, з вашими оцінками?
Ну, з моєї оцінки, я думаю, що максимально швидко, як і правоохоронні органи, так і швидка прибула. Так сталося, що ми з пані Іриною Дмитрівною були сусідами, тобто через дім. Часто зустрічалися на вулиці, часто спілкувалися. І, ну, ситуація, яка відбулася, дійсно, люди говорять, що було без глушника використана зброя. Фактично весь мікрорайон зразу став на вуха і, ну, я, напевно, там до хвилин п'ять мав можливість пройти від свого дому, то не настільки так далеко. Тому вже правоохоронні органи були присутні і, в принципі, швидка також. Я вважаю, що це, ну, по тій ситуації результати непогані.
А скажіть, ну, якщо ви місцевий, тим паче живете через один будинок, а наскільки легко е, сховатися там місцевими вуличками в вашому районі?
Ну, дивіться, скажу так, що наш мікрорайон досить непогано, тому що у нас і програма є зараз співфінансування О С Б Б щодо встановлення відеонагляду. Ми фактично дуже зараз гарно працюємо і встановлюємо дуже багато відеокамер. Але є, на жаль, на жаль, є в тому, що на даний момент, коли відбувся постріл, коли відбулося вбивство, можна так вже тепер говорити, не було світла в мікрорайоні. Ми дійсно там з головами О С Б Б, правоохоронні органи, знають, що я там живу, пробували напрацьовувати, в кого працювали, в кого були камери, які мали акумулятори. У нас дійсно є деяка інформація вже зібрана з голів О С Б Б, з відеонагляду, яка передається правоохоронним органам. На жаль, не так, як би хотілося, тому що з виключенням світла ми це не передбачили так довго, але вона надається. І якщо говорити про те, що говорять люди, так, дійсно підтверджую, що є зафіксовані факти на відеонагляду, тому що коли працювала камера, є зафіксована людина, яка сиділа на тому кріслі, дійсно здалеку вона виглядає одною і тою ж самою, дійсно на ту особу, яку представили і показали люди, мешканці, які проживали, які її зафіксували. Він є на сьогоднішній момент підозрюваним. Ну, але <clears throat> підозра є досить така правильна, враховуючи кількість часу перебування, як кажуть, чи то підготовки, чи ще, ну, ми не можемо там констатувати, лише після затримання будемо отримувати ту інформацію від нього, що він там робив весь цей час. Я десь там з своєї сторони, то, що я спостерігаю, ну, мені більше виглядає як людина все ж таки з відхиленням е, психологічним, е, якоюсь образою, ну, стільки часу відсидіти, дочікуватися Ірину Дмитрівну, бути привселюдно, враховуючи, як він вдівався, його дійсно помічали люди. Ну, Це десь в такому плані. Мешканці кажуть, що просто наш мінус, що ми не сповістили правоохоронних органів. Бачучи його, нам все ж таки треба було, напевно, сповістити, щоб його перепровірили. Загалом десь, десь так.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ну вживу просто жодного слова я в засобах масової інформації не побачив, чи були прям живі свідки, які бачили момент пострілу?
Я з ними дійсно також не бачився. Я знаю про постріли, люди говорили, що чули, але щоб конкретно бачили, я не можу це також підтвердити. Можливо, правоохоронців є більша інформація, враховуючи те, що вони прибули і досить тактично нерозголошення слідства, відпрацьовували свою роботу, перекрили. Я думаю, що це, напевне, що їхня робота, і вони виконують зараз максимально її чітко в межах чинного законодавства, щоб принаймні зібрати всю потрібну інформацію. Враховуючи, що навіть Клименко прибув до Львова, я думаю, що він сам особисто буде контролювати цей процес. Ну і найближчий час ми будемо вже мати якусь більшу інформацію, там, бо знаю, що вона є.
Пане Ігорю, я єдине з вами не по... Да. Пане Ігоре, єдине з вами не погоджуюся з приводу спонтанності цього е, злочину, якщо людина два тижні е, сиділа, виглядала і обирала найкращий час, то, можливо, мова може йти і про замовне вбивство, незважаючи навіть на те зухвало, як вдягався цей е, молодик. А як ви думаєте, чи у вас, ну, є якісь версії, кому б вона, е, кому б це було вигідно? Пане Ігорю?
Дивіться, я скажу на мене так, як нас часто питаються там зі всієї України. Що ти мене добре?
Да, чую, чую, чую. Дякую.
Е, скажу так, що нас дуже часто питаються там зі всієї України та з інших держав, е, чи ми так дійсно радикально ставимося до людей, які говорять не на українській мові, та саме російською мовою. Ну, по-перше, у Львові все життя так складалося, що в нас дуже багато туристів. І приїжджали з різних держав. Е, десь, можливо, ми заходили в конфлікт з людьми, які принципово ставились до того, що вони спілкуються лише російською мовою, а не хочуть переходити на українську, хоч проживають в Україні. Переходив лише в той план конфлікту, коли ти питався, ну чому ми, як українці, як нація, можемо вивчити декілька мов, а ви не можете вивчити принаймні, в якій проживаєте. Оце максимум, який конфлікт відбувається у місті Львові з тими людьми, які принципові до переходу на українську мову. Щоб була десь така жорстка позиція Укр... Львову до, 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 до інших мов, ну це трошки надумана історія. Пані Ірина, вона досить цікава людина була, вона відстоювала принциповість. Я також роблю помилки в українській мові. Коли ми з нею спілкувалися, коли я робив помилку і вживав суржик, вона просто поправляла і знаходила дуже гарне, лагідне, замінне українське слово, яке дійсно можна було замінити, не використовувати суржик. Щоб говорити про те, що вона була настільки радикальною, я б не сказав. Мешканці її запам'ятають людину, яка була правильна в плані до української мови, до її історії, до нашої історії. І її за це, як зараз трошки погоджуюся, що деякі ефіри є, коли вона занадто радикально висловлювалася. І це когось могло спонукати на певні якісь вислови до неї. Але щоб саме через це вбивати людину, ну, для мене велике питання. Говорити про замовне вбивство, про те, що розглядається правоохоронними органами така теорія, ну, я поки що не беруся. І це моя позиція, ну, то, що я відчуваю. І то, що ви запиталися, ще раз кажу, в Україні, в тому числі там і у Львові, є дуже багато діалектів української мови. Так, так склалося. У нас велика Україна, і це, можливо, наш м, на сьогоднішній момент плюс, тому що ми можемо спілкуватися різними мовами і розуміти. Найбільше нас, навіть, навіть мене, там е, дуже сильно обурює, коли ти спілкуєшся з людиною, а вона говорить, я тебе не розумію. Це дуже складно, тому що вона проживає у Львові там, чи в Україні і до сих пір не може розуміти українську мову. Це для мене дико.
Пане Ігоре, дякую вам. Дякую за вашу позицію. Ігор Зінкевич, депутат Львівської міської ради, був з нами на зв'язку.